Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом соборна Україна.
22 січня – День Соборності України. День Соборності – це свято, яке покликане, щоб нагадати про єдність та незалежність українського народу. День Соборності України відзначають 22 січня, починаючи від 1999 року. Це дата проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Оскільки це свято пов'язане з об'єднанням усього українського народу, заходи, що проводяться 22 січня, покликані привернути увагу саме до єдності та незалежності нашої держави. Наприкінці 2000-х років почали відроджувати традицію утворення живих ланцюгів, що символізують єдність українського народу. У 2008-2011 роках у Києві такі ланцюги утворили на мосту Патона. Таким чином символічно об'єднували правий та лівий береги Дніпра. Цю традицію продовжують українці й донині. До української акції приєднуються люди в інших країнах. Українська нація – це люди сильні духом, щирі серцем, багаті думкою та працьовиті ділами. А єднає українців чесність, віра, розум, сила, уважність, мужність, сміливість, працелюбність, розум та мова. Єднаймося, бо ми українці, для сили, для слави і волі. Панує хай мир на землі, перемоги українцям і ні війні. І дорослий знає, і дитина, Україна в нас соборна і єдина.
Одна, навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна й суверенна, квітуча й незалежна Україна моя.
Там, де зійшла нова зоря,
там, де єднається земля з небом, там
мої гори і поля,
там мої зими, мої весни, та мої літа. Я Україна вільна, я молода і сильна, я збережу надію, віру і любов. Я нездоланна сила, що до небес злетіла, буде моя родина неділима знов.
Там спалахне нове життя,
там, де щасливе майбуття й воля, там всі розквітнуть почуття. У моїй долі, у твоїй долі, у кожній долі. Я Україна вільна, я молода і сильна, я збережу надію, віру і любов. Я нездоланна сила, що до небес злетіла, буде моя родина неділима знов. Україна. Я Україна.
Там, де зійшла нова зоря,
там, де єднається земля з небом, там
мої гори і поля,
Та мої зими, мої весни, та мої літа. Я Україна вільна, я молода і сильна, я збережу надію, віру і любов. Я нездоланна сила, що до небес злетіла, буде моя родина неділима знов.
Там спалахне нове життя.
Там, де щасливе майбуття й воля, там всі розквітнуть почуття. У моїй долі, у твоїй долі, у кожній долі. Я Україна вільна, я молода і сильна, я збережу надію, віру і любов. Я нездоланна сила, що до небес злетіла, буде моя родина неділима знов. Україна.
Там, де зійшла нова зоря.
Єднайся, рідна Україно, єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаймось, браття українці, поки живе український рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдино, тоді загинуть вороги. Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україно, бо ми одна сім'я, родина. Ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки. Бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина.
Моя країна Україна.
В світі краще нема. Вона свобода і єдина. Моя вітчизна дорога.
Соборна, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі. Живи, рідненька, завше вільна й горда, хай мир прийде, щоб жили ми у злагоді й довірі.